Ну, по-перше за все, я хотів би сказати, що через декілька років ми будемо відзначати шістдесятиріччя з дня створення нашого Інституту ендокринології та обміну речовин, речовин Національної академії медичних наук.
Операції для нас – це, звісно, головна клінічна задача, але як науковий підрозділ Інституту ендокринології, як Інститут Академії медичних наук, ми виконуємо великий обсяг наукової роботи.
Мій профіль був, моя дисертація була присвячена експериментальним дослідженням функції ока і впливу різних гормонів, зокрема гормонів кори надниркових залоз.
Є захворювання, які ми безумовно виліковуємо, безумовно, але я казала, що більша частина, більша частина ендокринопатій це є хронічними захворюваннями, тому вона переходить в дорослий вік. І тому оця рання діагностика, профілактика та лікування ендокринопатії саме в дитячому віці – це основа здорової нації всієї нашої країни.
Це найбільш поширене захворювання. Ну, так, по статистичним даним, це захворювання є третьою хворобою після серцево-судинних і онкології.
Дитяче відділення, де також роздивляється патологію, патологію цукрового діабету у дітей, щитовидної залози, надниркових залоз. І особливу увагу наш інститут приділяє вивченню гормону росту низькорослості у дітей. Крім цього, в нашому закладі знаходиться великий відділ е, хірургічний, де е, найбільш е, де впровадження новітніх технологій хірургічного лікування ендокринних, ендокринних залоз внутрішньої секреції.
З точки зору хірургічного відділу, більше, на сьогоднішній день більше полутора тисяч операцій на рік ми виконуємо. Переважно, звісно, як і скрізь в світі, це хірургія щитоподібної залози, але також оперуємо і наднирники, і прищитоподібні залози, виконуємо операції на гонадах, на статевих органах при порушеннях розвитку. Але, звісно, від, чим відрізняється наша клініка, виконуючи великий обсяг клінічної роботи, що ми проводимо також науковий аналіз всього того, що ми робимо, впроваджуємо новітні технології. Так, зокрема, нещодавно вийшов атлас безлігатурних операцій на щитоподібній залозі, який ми опублікували за методикою операції, яку було розроблено саме в нашому інституті. І використовуємо при цьому вітчизняний апарат Патон-Мед, що дозволяє нам значно підвищити якість операцій, які ми виконуємо. І ці впровадження, які розробляються в нашій клініці, потім використовуються в інших медичних закладах України і навіть деякі за кордоном. Ми проводимо і співпрацю, проекти ведемо з науковими і клінічними установами в усьому світі, і, зокрема, є великі проекти, які стосуються морфології ендокринної системи, а саме пухлин щитоподібної залози, разом з відділом морфології, яким керує професор Богданова Тетяна Івановна. Ми працюємо з Великобританією, Японією, Сполученими Штатами. До сьогоднішнього дня ще з чорнобильських часів ведемо Реєстр, і є в нас і банк тканин, і пацієнти, яких було обстежено на предмет накопиченої дози в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, що з ними стається потім. І ці дані дуже цікаві в усьому світі, тому що це достатньо унікальна ситуація, яка сталася в нас. І це дозволяє нам робити висновки, проводити дослідження в цьому напрямку. Але це не єдине. На сьогоднішній день ми отримали сучасне обладнання для ендоскопічних операцій і вже виконуємо операції не тільки на наднирниках, на гонадах, а також ендоскопічно оперуємо щитоподібну залозу.
Наш інститут був головною науковою, науковим закладом в бувшому Радянському Союзі, коли трапилася аварія на Чорнобилі. І е, ми співробітничаємо з нашими американськими колегами, Інститут раку, співробітничаємо з японськими колегами, з Ізраїлем, Німеччиною, Францією. Е, і ті наукові здобутки, які ми отримали, було набагато величезна кількість дискусій відносно раку щитовидної залози. Одні вчені вважали, що це просто краще виявляємость, а ми принципово, ми і наші колеги з інших республік доказали, ґрунтовно доказали, що це наслідок аварії на Чорнобилі, внаслідок впливу радіації на тканину щитовидної залози. Більш того, у дві тисячі сьомому році Організація Об'єднаних Націй визнала, що найбільш пріоритетною патологією, яка є внаслідок Чорнобиля, це є аварія, вплив радіоактивного йоду. Більш того, я двічі доповідав в Організації Об'єднаних Націй про ситуацію і цю проблему з надзвичайно дуже серйозною проблемою. Ну і хотів би тут зазначити, що настільки величезна зацікавленість була в цій проблемі в всьому світі. І наші наукові доповіді були і в Японії, і Франції, і в Ізраїлі, і в Великобританії, в багатьох країнах світу. І зараз ми являємося закладом, який разом з провідними закладами світу займається генезом радіоіндукованого раку щитовидної залози.
Відділення радіонуклідної діагностики та терапії установи нашої Інституту ендокринології проводить лікування пацієнтів, прооперованих з раком щитоподібної залози. Це лікування променева терапія, препарат радіофармацевтичний йод сто тридцять один. Пацієнти, прооперовані з діагнозом рак щитоподібної залози, продовжують лікування в нашій, в нашому відділенні. Відділення складається з кількох відділів, структур. Це стаціонарне відділення і діагностичний блок. З кількох блоків. Це стаціонарний блок і діагностичний блок. Зараз ми знаходимося в стаціонарному блокі. Тут знаходяться пацієнти, які отримали радіофармацевтичний препарат, знаходяться в палатах, десять активних коєк. За рік проходить лікування променеву терапію, така це променева терапія радіофармпрепаратом йодом сто тридцять один, десь до п'ятисот чоловік за рік проходить лікування в нашому відділенні. Також в нашому відділенні проводиться діагностика цих пацієнтів і подальше спостереження, ведення після лікування. За рік це десь півтори тисячі таких хворих. В відділенні проводиться консультативна робота, досвідчені лікарі променевої терапії, радіонуклідної діагностики, ендокринології, які також продовжують консультувати і спостерігати цих пацієнтів. На обліку стоїть близько десяти тисяч таких хворих, які пройшли лікування в нашому відділенні.
Треба науку розвивати. Да, у нас складна ситуація, йде війна. Дуже важкі е, моменти, але ті реорганізації, які робляться у нас, вони в цілому повинні сприяти розвитку цьому розділу. А Академія медичних наук тим паче повинна цим займати, цим займатися. Тому я вважаю, що ті, е, та реорганізація, яка відбувається, вона повинна бути дуже детальне дослідження в тому розумінні, як це буде сприяти розвитку медичної науки. Дуже треба зважено підходити до цього, щоб все-таки не загубити те, те, що у нас було надбане нашими колегами, вченими України. Повірте мені, я дуже-дуже багато разів був за кордоном, в закордонних наукових дослідних закладів, і дуже багато людей працює з нашої України. І от зараз зроблено як долина науки Сполучених Штатів і в інших країнах. Я і багатий відсоток людей там працюють. Я розумію, що держава зараз перебуває в дуже складній ситуації. Але мені здається, не тільки під ноги треба дивитися, але й підняти голову і подивитися вдаль. А вдаль без науки рухатись буде дуже важко.
Безумовно, є дуже великі напрацювання в цьому плані, в тому числі це молекулярно-генетичні дослідження, які дозволяють нам, наприклад, наприклад, оцінити ризик розвитку, наприклад, патології росту та статевого розвитку. І тому зробити якесь попередження для батьків, особливо в багатодітних сім'ях, мати дитину ще чи не мати, може мати дитина е, таку патологію ще і, і так далі. Наука безумовно йде вперед. Безумовно, для діабету, наприклад, є дуже важливі такі засоби моніторингу глюкози на протязі доби, наприклад. Це допомагає лікарю зорієнтуватися, який інсулін, яку дозу, як підібрати, як вести саме цю дитину. Патологія щитовидної залози, розумієте, ми працюємо в контакті з нашими хірургами. Якщо у дитини виявляється пухлина, наприклад, то ми в нашому відділенні ми обстежуємо, і якщо дитина потребує хірургічного втручання, ми передаємо цю дитинку в руки хірургам, і вони вже виліковують цю дитину. Тому деякі хвороби дитина може забути <laughs> назавжди, але, на жаль, багато з них залишаються в дорослому віці. Наприклад, цукровий діабет. Він залишається. Патологія росту. Ми маємо дуже великі надбання в плані лікування. Якщо раніше ці діти зовсім не отримували лікування і залишалися карликами на, на все життя, то зараз це, це можна досягнути якогось росту такого, який сприяє вже поліпшенню і соціальної адаптації дитини, психологічної, медичної.
І я хочу два слова сказати, що таке просто е, орфанні захворювання. Це так звані рідкісні захворювання. Це сучасний тренд в медицині. І зараз по всьому світу складається спеціаліз-, спеціалізація щодо орфанних захворювань, створюються спеціальні реєстри, створюються комісії для більш поглибленого вивчення. Ті орфанні захворювання, вони зустрічаються не частіше, ніж одна людина, одна персона на дві тисячі людей.
І вони охоплюють ураження всіх ендокринних систем – гіпофіза, щитоподібної залози, прищитоподібних залоз, підшлункової залози, наднирників. Ті ураження можуть мати як пухлинного, вогнищевого характеру, так і е, обмінні процеси можуть зачепити. І сумісно в нас з Інститутом нейрохірургії ведеться наукове вивчення і лікування пацієнтів з акромегалією. Це надзвичайно складна тема, особливо вона має медико-соціальне значення в Україні. І орфанні захворювання, вони в основному передаються генетичним шляхом. Вони мають так званий більш генетичний. В Україні офіційно затверджена шістдесят одна патологія, це Міністерством охорони здоров'я ще в дві тисячі чотирнадцятому році це було затверджено. І ми зараз в нашому інституті поглиблено вивчаємо багато аспектів саме з цієї, з цієї групи захворювань.
Наш інститут займає одне з провідних місць в Академії медичних наук по індексу цитування Скопусу і інших е, е, публікацій в провідних журналах світу.
Сама головна проблема, яка е, вирішується у нас в відділі, це проблема ліквідації йодного дефіциту. Це глобальна проблема, яка зачіпає е, третю частину населення світу. На жаль, в Україні також вона зачіпає все населення України. І коли ми почали цю роботу, ми е, впевнились, що майже сорок відсотків дітей мали патологію щитовидної залози. І до нашої роботи фактично не було досліджень йодного стану населення України. До цього часу були лише результати вмісту йоду в почві, в водах ґрунтових, а який йодний статус населення було невідомо. І от ми засвоїли такий сучасний метод визначення йодного забезпечення шляхом визначення його в сечі. дев'яносто п'ять відсотків йоду, яке надходить в організм, виділяється з сечею. Цей метод ми засвоїли, нас підтримали Сполучені Штати Америки, і весь час вони перевіряють якість наших досліджень.
Йод-профілактика і визначення йоду – це є одною з насущних проблем в теперішній час. От. Також ми бачимо стресоустойчивість пацієнтів при відсутності йод-дефіциту. Ну, чому? Тому що вже давно є докази в літературі і вченими, що при вживанні достатньо йода ай к'ю інтелект у пацієнтів намного вище, ніж ті, які не вживають. Вот. Ну, опять же, на жаль, ми не займаємося глобально цією проблемою, бо о цьому тільки йдуть суперечки, розмови, але ніхто нічого не, не робить. І так іноді назначають сполуки селена, а це випадку до випадку. Тому в нашому інституті розроблені програми. От, ми визначаємо обов'язково вміст йоду, от, селену і багато мікроелементів. І на підставі цього назначаємо, призначаємо препарати. От. Також ми останнім часом дуже багато працюємо на профілактику йододефіциту. Ну, ну, це повинно робити не тільки наш відділ ендокринології, а й взагалі всі ендокринологи України. Вот. І ми маємо надію, що колись ця проблема буде а, вирішена.
У нас існує і дуже ефективно працює відділ, діабетологічний відділ. Ну, це найбільш поширене ендокринне захворювання. Я вже сказав на тому, що це третя хвороба після серцево-судинних і онкопатології захворюваність. В Україні е, значна кількість хворіє на цю патологію. Також розробляються нові методи в плані діагностики і лікування цієї хвороби. Якраз е, ви подивитесь матеріали відносно однієї лабораторії, яка займається на ранніх етапах, коли можна по вирогідності деяких маркерів цукрового діабету прогнозувати, відбудеться тут виникнення цієї хвороби чи ні. Не буду зупинятися чисто на наукові такі часи, але хотів би сказати, в науковому відношенні це дійсно прорив в діабетології.
До недавнього часу в клінічній діабетології і в педіатричній діабетології не існувало методик, які б прогнозували розвиток цукрового діабету першого типу у абсолютно нормоглікемічних здорових дітей. Завдяки тому, що були відкриті діабетоасоційовані антитіла, з'явилась, тобто це імунологічні маркери деструкції бета-клітин, з'явилась можливість прогнозування розвитку діабету задовго, іноді навіть за десять, п'ятнадцять, а ми вже можемо на сьогоднішній день і за двадцять років прогнозувати розвиток, маніфестацію діабету, тобто констатувати передбачувати клінічний дебют цукрового діабету. Тобто в нашому інституті вперше в Україні з'явилась така програма, на підставі якої ми можемо визначати, прогнозувати, передбачувати клінічний дебют цукрового діабету першого типу у дітей, у яких батьки або брати, або сестри хворіють на цукровий діабет першого типу. В рамках цієї програми, як вже я сказала, був створений реєстр дітей з прогнозованим розвитком діабету. На підставі вивчення діабету-асоційованих антитіл, аутоантитіл до декарбоксилази глютаминової кислоти, аутоантитіл до протеїн-тирозинфосфатази і аутоантитіл до, протеї... до транспортеру цинка – це найбільш новий і найбільш такий ефективний маркер в прогнозуванні цукрового діабету. Він прогнозує найбільш швидкий, швидкий дебют цукрового діабету, тобто він вказує на фінальну завершувальну стадію до клінічного періоду розвитку захворювання. На підставі дослідження цих антитіл у нас з'явилась можливість не тільки розказати батькам, коли ж відбудеться дебют діабету, але ще ми, у нас з'явилась можливість вивчення фундаментальних глибинних механізмів розвитку цукрового діабету першого типу. І ми отримали можливість на підставі вивчення патогенезу втручатися в цей патогенез для блокування, реверсу або відтермінування дебюту цукрового діабету першого типу. Саме, саме на підставі дослідження цих імунологічних механізмів був створений алгоритм доклінічної діагностики цукрового діабету першого типу у так званих ДАТ-позитивних дітей. Чому ДАТ? Бо це діти, які мають діабет-асоційовані антитила. Це абревіатура скорочення ДАТ-позитивні антитіла.
Що стосується наших подальших планів, мені здається, сьогодні зарано про це говорити, хоча ідеї є, думки є, але як буде фінансуватись наука, в якому стані вона буде перебувати? Сьогодні ми переживаємо дуже тривожні часи. Скорочується фінансування, колосальний відтік кадрів, особливо молодих кадрів. І це все створює е, загрозу для подальшого розвитку нашої науки, науки взагалі і медичної зокрема. Тому мені здається, що після перемоги особливу увагу треба буде приділяти саме розвитку науки, тому що якщо ми втратимо науковий потенціал, відродити його буде дуже і дуже важко, а можливо і взагалі неможливо. Це все залежить від того, яку мудрість прояви, проявить керівництво нашої держави, відповідальні люди на рівні міністерств. Те, що сьогодні відбувається, я б не сказав, що це йде на користь розвитку нашої медичної науки. Ми працюємо, незважаючи на ці труднощі і незважаючи на те, що відношення до Академії медичних наук, я маю про це відверто сказати, воно сьогодні не найкраще, далеко не найкраще.
Хотів би ще зазначити, що наші науковці, співробітники нашого закладу, за великі наукові здобутки отримали, отримали державні премії України, премії Кабінету міністрів, іменні премії. І хотів би особливо зазначити, що декілька наших співробітників отримали міжнародні премії за великий внесок і здобуток в розвитку радіаційної ендокринології, те, що я казав відносно Чорнобильської аварії. Хотів би також сказати і зазначити про це співпрацю нашого закладу, ну, з закордонними науковцями. Говорив Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Німеччина, Ізраїль, Голландія, Бельгія.